Відважний, хоробрий, маленький боєць, у лапах і серці відваги вінець. Хоробрик працює, він міни находить і навчання з безпеки малятам проводить.
Дотримуйся правил.
Хоробрик навчає, бо правила ці вам життя зберігають.
Привіт, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з небезпечними предметами, які можуть поранити або навіть забрати життя. Називаються вони вибухонебезпечні предмети. І якщо їх торкатися, піднімати або гратися ними, вони спричиняють справжній вибух. Такі предмети залишаються під час або після війни. На них можна натрапити в лісі, на полях, біля старих будівель чи навіть у місті. Найпоширеніші вибухонебезпечні предмети – це міни, снаряди, гранати, бомби, ракети, ударні безпілотники та дрони. Міни. Міни – це вибухівка, яку ховають в землю або кладуть на землю. Вони вибухають, коли на них наступити або торкнутися. Снаряди. Снаряди – це великі залізні предмети, якими стріляють з гармат чи танків. Міни-пелюстки. Міни-пелюстки маленькі та схожі на іграшковий листочок, але дуже небезпечні. Гранати. Гранати – це невеликі предмети, які можна кинути рукою. Вони вибухають через кілька секунд після кидка. Авіабомби. Авіабомби – це великі вибухові пристрої, які скидають з літаків. Вони викликають сильні вибухи. Ракети. Ракети – це довгі залізні предмети, які можуть літати дуже швидко і дуже далеко. Ракета летить по повітрю і вибухає, коли потрапляє в ціль або закінчує свій політ. Озброєні безпілотники. Озброєні безпілотники – це невеликі літальні апарати без пілота всередині. Ними керують за допомогою пульта або комп'ютера. Вони мають в собі вибухівку і вибухають, коли торкаються цілі.
Що ж потрібно робити, якщо знайшов підозрілий предмет? Не підходь близько, відійди від підозрілого предмета на відстань не менше 10-15 метрів. Не торкайся і не чіпай. Не бери до рук, не штовхай, не розкручуй та не грайся. Не кидай у нього каміння та не наступай. Навіть старі вибухонебезпечні предмети можуть вибухнути в будь-яку мить. Запам'ятай місце, де його побачив. Запам'ятай кущ, дерево, стежку, щоб пояснити дорослим. Відразу поклич дорослих та попередь друзів. Скажи всім, хто поряд, там небезпечно, не підходьте. Якщо є можливість зателефонувати, набирай номер 101 або 102 та чекай рятувальників на безпечній відстані. Знай, ніколи не можна брати незнайомі залізяки додому. Не намагайся відкрити чи розкрутити знахідку. Не клади предмети до рюкзака. Не фотографуй та не наближайся для розгляду. Пам'ятай, якщо навіть предмет виглядає цікавим, гратися з ним дуже небезпечно. Тож, друже, дотримуйся правил і бережи своє життя.